Як навчитися бути добрішим до себе?
Якщо говорити узагальнено, то я почула якраз слова як навчитися. Навчитися – це як навичка. Ну, якщо її немає, то її можна прокачати. Тренувати, як якийсь, коли ми качаємо якийсь м'яз, то він із часом нарощується, але він не одразу в тому стані, який, який є під час тренувань. І тут може, можна маленькими, знову ж таки, діями щось піднімати. Наприклад, вирощувати в собі такий підтримувальний внутрішній діалог. Замість того, щоб критикувати себе за все, підтримувати. Якщо у нас з'являється бажання порівняти себе з іншою людиною, не на користь собі, можна випробувати таку техніку. Спершу я кажу комплімент цій людині, її вмінню, внутрішньо, ну, тобто я не йду до цієї людини і не кажу їй, що я про неї подумала, який я зараз комплімент хочу сказати, але внутрішньо в собі. Спершу я кажу комплімент цій людині, а потім я кажу комплімент собі. Я немов би вирівнюю цей баланс, замість того, щоб просісти, що типу, а, в мене все не так, а в когось ось так. Вирівнювати ось цей баланс. Ще можуть бути інші маленькі кроки. Мені подобається така вправа записати собі голосове повідомлення підтримки. От як би хотілося, можна навіть уявити якусь людину, яка нас на певному етапі життя дуже добре підтримала. Що саме там було, який контакт ми відчули, можливо, якісь слова. І уявити, що ця людина зараз нас хоче підтримати, але це, це ми будемо самі себе підтримати і записати собі таке повідомлення, а потім в ті моменти, коли настрій не той, все несеться, якось не най- найкращий стан відчувається, прослухати це повідомлення, записане щиро для себе. І можна маленькими іншими кроками дослухатися, ставити собі запитання, розвивати внутрішню чутливість. А що я хочу? І задовольняти якісь свої маленькі потреби. Це може бути потреба, наприклад, випити теплого чаю, або обійняти себе, або якось сходити на прогулянку, чи потанцювати. Різні будуть потреби, якщо вони такі маленькі, в мікродозах розвивати цю, це вміння чути себе і закривати самостійно свої потреби.